Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. Друге засідання восьмої сесії Верховної Ради стартувало з хвилини мовчання та затяжної перерви. У сесійній залі зареєструвалося 370 народних депутатів. Парламентарі вшанували хвилиною мовчання пам'ять письменника Євгена Сверстюка, а також заслухали присягу новоприбулих народних депутатів. А за кілька хвилин спікер Володимир Гройсман оголосив перерву для узгодження коаліцією кандидатур на посади міністрів в новий Кабмін. Відзначимо, що обстановка під Верховною Радою спокійна. Сьогодні народні депутати призначать новий склад Кабміну і розподілять парламентські комітети. Коаліція депутатських фракцій внесла прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку подання фракції на призначення членів Кабінету міністрів України. Про це глава уряду повідомив на брифінгу у парламенті у вівторок, 2 грудня. Арсеній Яценюк нагадав, що згідно зі статтею 83 Конституції України відповідне подання вноситься коаліцією, його розглядає прем'єр-міністр України та вносить до Верховної Ради України.
Позиція наступна. Ми прийняли рішення в рамках коаліції. Попередньо ми узгоджуємо кожну кандидатуру, щоб не було дискусії про те, що хтось хоче одну чи іншу посаду. Це повинно бути одне єдине спільне рішення всіх. Тому зараз я детально вивчаю подання коаліції, і до кінця сьогоднішнього дня в Україні буде сформований уряд.
Україна готова прийняти додаткові обсяги газу з Росії у випадку прийняття такого рішення. Потужності української газотранспортної системи дозволяють більш ніж в два рази збільшити обсяги транзиту російського газу. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан. Якщо говорити про перенаправлення потоку газу, то дійсно Україна готова до збільшення потужностей. Вона має надійну ГТС для того, щоб постачати необхідні обсяги газу в ЄС навіть без північного потоку. У нас достатньо потужностей, ми більш ніж у два рази можемо збільшити обсяги поставок у порівнянні з сьогоднішнім днем, сказав Продан. Україна досягла певних позитивних зрушень у боротьбі з ВІЛ-інфекцією, але разом з цим ситуація в Україні залишається складною, наголосив тимчасово виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я України Василь Лазоришинець. За 10 місяців 2014 року в Україні у порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність на ВІЛ-інфекцію зменшилася на 6,7%. Смертність від захворювань, зумовлених СНІДом, зменшилася на 7,9%.
При цьому захворюваність на СНІД залишилася на тому самому рівні. З моменту реєстрації ВІЛ-інфекції в Україні станом на 1 листопада 2014 року зареєстровано майже 262 тисячі випадків ВІЛ-інфекції, в тому числі понад 74 тисячі випадків СНІДу, включаючи 1326 дітей віком до 14 років. Визначальний вплив на смертність від захворювань, зумовлених СНІДом, а також на зниження передачі ВІЛ, мають охоплення та якість програм антиретровірусної терапії. Починаючи з 2004 року в Україні було досягнуто значного прогресу в наданні лікування людям, які живуть з ВІЛ. Сьогодні в Україні понад 62 тисячі ВІЛ-інфікованих осіб отримують антиретровірусну терапію, з них більше 80% за кошти державного бюджету.
Зниження показників смертності та захворюваності на ВІЛ-СНІД на 7% в цьому році порівняно з попереднім. Змінено політику ризикової поведінки у молоді, про що свідчить зниження показника поширення ВІЛ-СНІД у молоді з 21,8, майже з 22% до 9%. За останні 3 роки зменшився рівень первинного інфікування на ВІЛ-інфекцію у споживачів ін'єкційних наркотиків на 17%.
Продовжуємо випуск. Слідство по трагічних подіях 2 травня в Одесі ведеться вкрай незадовільно і набуло політичного забарвлення, заявила на прес-конференції в Одеському кризовому медіа-центрі координатор журналістської експертної групи по розслідуванню подій 2 травня Тетяна Герасимова. Наслідок такого неякісного розслідування, вважає вона, подій в суді, що розпочався 27 листопада, і також може отримати політичне забарвлення.
Некоторых, как они рассказали нам, вообще отговаривали принимать этот статус со словами: «Да зачем вам это надо, это очень хлопотно», не объяснив людям, что у них будут процессуальные права, такие как право на отвод следователя, право потом в суде на отвод адвоката, той стороны, защитника, прокурора и так далее, то что они получают равные процессуальные права. Люди жаловались на очень предвзятое, политически мотивированное отношение следователя, в частности, следователя Сушкова.
На всі об'єктивні запитання стосовно того, чи знайдені свідки, які б бачили їх рідних у будинку профспілок, хто стріляв і хто завів людей до будинку профспілок і влаштував пожежу, слідчі не відповідають. Ще одна учасниця групи 2 травня Світлана Підпала повідомила, що великий відсоток людей, які нині перебувають під вартою, випадкові. Низьку якість розслідування підтверджує і експерт-токсиколог групи Володимир Саркісян. З п'яти вибраних навмання експертних висновків його задовольнив лише один.
Мы должны просто требовать справедливого разбирательства дела 2 мая. Мы должны требовать немедленных отчетов на пресс-конференциях руководителя следственной группы Рудницкого Николая Брониславовича о том, что происходит сегодня со следствием.
И кто находится, кто сегодня пошел на скамью подсудимых, почему дали возможность сбежать основным организаторам событий 2 мая. Мы настаиваем на то, чтобы прокурор области также выступил на брифинге и объяснил нам, почему до сих пор не возбуждены уголовные дела против руководителей Главного управления Министерства чрезвычайных ситуаций по Одесской области за то, что машины пожарные не выехали вовремя на пожар в Дом профсоюзов и позволили погибнуть такому большому количеству людей.
Журналіст і громадський діяч Сергій Дібров наполягає, що суд необхідно робити виїзним. Більшість потерпілих не попереджують про судові засідання. Зал суду не може вмістити навіть тих, хто за законом зобов'язаний бути присутнім на засіданні. Тож, коли суд буде проходити з такою кількістю досудових і процесуальних порушень, в подальшому його результати легко можуть бути оскаржені. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти.
Поточну ситуацію з правопорушень в області та місті назвати спокійною складно. Хибне мінування, інтернет і телефонне шахрайство, поширення стихійної торгівлі – найпроблемніші моменти, які були зазначені прес-секретарем Головного управління МВС України в Одеській області Аллою Марченко в ході брифінгу. Подробиці знають наші кореспонденти.
Випадки щодо хибного мінування в Одеській області реєструються доволі часто. Так, 29 листопада до служби міліції надійшов виклик про те, що на проспекті маршала Жукова була знайдена підозріла коробка і прапор. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка в 80 метрах від проїжджої частини знайшла картонну коробку, накриту червоною тканиною, в якій знаходилося 5 балонів білого кольору, перемотаних дротом. За стандартною процедурою на місці працювали вибухотехніки.
Сразу скажу, что взрывчатых веществ там не оказалось. Все, что было найдено в коробке, изъято и доставлено на экспертизу. И в данный момент проверяется информация о том, кто это оставил и с какой целью.
Останній виклик про мінування був отриманий 1 грудня. За інформацією, вибуховий пристрій знаходився у межах бізнес-центру Приморського району. Були евакуйовані 30 осіб. На час перевірки було повністю припинено робочий процес. Слідчо-оперативна група перевірила територію бізнес-центру, а також і саму будівлю.
Информация не подтвердилась, то есть взрывчатых веществ не обнаружено. Данная информация внесена в единый реестр досудебных расследований и квалифицируется по части 1 статьи 259, то есть это заведомо ложное сообщение об угрозе жизни граждан, что влечет, согласно Уголовного кодекса, напомню, лишение свободы на срок от 2 до 6 Лет.
Особливу увагу Алла Марченко звернула на телефонне та інтернет-шахрайство, яке останнім часом швидко поширюється в Одеській області. За останній період в Ізмаїлі почастішали випадки вищезгаданого правопорушення. Жертвами телефонного шахрайства були жінки. Їм дзвонив невідомий, який представлявся співробітником правоохоронних органів і говорив про те, що їхні діти потрапили у прикру ситуацію і для її вирішення потрібно перевести гроші на певний рахунок. Алла Марченко наголошує, у такій ситуації потрібно діяти спокійно і зважено. Перш за все, подзвоніть рідним і з'ясуйте правдивість інформації. Щодо інтернет-шахрайства, схема зрозуміла. Зранку гроші, ввечері стільці. Тільки товари з інтернету жертви шахрайства так і не отримували.
Каждый уважаемый себя интернет-магазин, то есть он работает как, что человек либо делает минимальную предоплату, а в большинстве случаев, то есть оплата идет при получении товара. Поэтому обещанные скидки, они тоже достаточно непонятны, поэтому стоит убедиться только тогда платить деньги, когда вы получаете товар.
Проблема стихійної торгівлі зазвичай виникає у літній період. Основний напрямок роботи дільничих інспекторів у цьому сегменті правопорушень – це профілактика виявлення торгівлі з рук у невстановлених місцях, а також ліквідація місць купчень стихійної торгівлі.
С начала года составлено более 1500 административных протоколов по статье 160 Административного кодекса и 1247 лиц было оштрафовано судом по части 1 статьи 160 Административного кодекса, то есть это торговля с рук. Эта проблема есть и остается. Можем сказать, что это такие социально-экономические последствия в стране. Почему? Потому что в большинстве случаев торгуют люди <clears throat> пожилого возраста, малоимущие, малообеспеченные, также люди, которые имеют свое хозяйство в городе, и люди, которые имеют свое хозяйство в сельской местности, приезжают в Одессу для реализации своего товара. То есть единственная цель которых – это, конечно же, заработать денег для дальнейшего проживания.
У вирішенні проблеми зі стихійною торгівлею співробітниками правоохоронних органів ведуться профілактичні бесіди, проводяться рейди і складаються протоколи про адміністративні правопорушення, які розглядаються тільки у суді.
Міліція Одеси викрила гніздо розпусти. Співробітники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми ГУМВС України в Одеській області, в рамках операції «Нічне місто» затримали 28-річну одеситку, яка організовувала притон для надання інтимних послуг в одній з квартир міста.
Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що невідома жінка займається звідництвом, залучаючи дівчат до участі в розпусних діях за матеріальну винагороду. У ході проведення слідчо-розшукових заходів співробітники міліції встановили заповзятливу одеситку, яка організувала бізнес з надання інтим-послуг. З цією метою вона орендувала квартиру і залучила до заняття проституцією жительку Вінницької області. Після цього зайнялася пошуком клієнта. Коли бажаючий знайшовся, жінка на орендованій квартирі влаштувала йому зустріч зі своєю знайомою.
А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, і сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям їх застали співробітники міліції.
Так, в ході комплексу реалізації слідчо- та оперативних заходів співробітниками управління спільно зі слідчим відділом Приморського районного відділу міліції міста Одеси документований факт злочинної діяльності вказаної особи. В теперішній час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2 Кримінального кодексу України та триває слідство.
У затриманої були вилучені гроші у розмірі 1200 гривень, отримані за надані послуги. Від правопорушниць отримані зізнання. Наразі Приморським районним відділом міліції Одеси розпочато кримінальне провадження за ознаками частиною 2 статті 302 «Створення або утримання місць розпусти і звідництво» Кримінального кодексу України. Підозрюваній загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. У цей час вона також перевіряється на причетність до залучення в проституції неповнолітніх. Відносно дівчини, яка брала участь у розпусних діях, складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 181 «Заняття проституцією» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В Одесі люди з фізичними вадами відзначили День інваліда. Для них в цей день був організований святковий концерт, на якому виступили музичні та співочі колективи. Водночас учасники заходу були нагороджені спеціальними відзнаками та одноразовими грошовими нагородами. Далі детальніше.
В будинку культури обласної організації Українського товариства сліпих відзначають Міжнародний день інвалідів. Тут зібрались люди як з фізичними вадами, так і ті, хто має вади зору.
Взагалі вона відзначається 3 грудня, але оскільки 3 грудня нам трошки незручно зібрати людей, то ми збираємо їх сьогодні.
На цьому заході гостей зустрічає виставка творчих робіт, яку створили своїми руками незрячі дітки.
Здесь и бисероплетение, и оригами, работа с бумагой. И вообще дети работают с разными подручными материалами.
Основні ж урочистості відбуваються у великій залі. Для людей з фізичними вадами організатори підготували цілу культурну програму. Але перед цим відбувся процес нагородження кращих з кращих. Людям були вручені почесні відзнаки, сертифікати на одноразову матеріальну допомогу за активну участь у суспільному житті міста.
Программа равенства, которая ежегодно принимается городским советом, как раз предусматривает ряд мероприятий, направленных на создание доступности у этих людей. Ежегодно выделяются средства городского бюджета, в этом году более 3 миллионов на создание условий доступности для наших людей с ограниченными возможностями.
Про те, що міська влада піклується про інвалідів, згодна і Ніла Яківна. Жінка сама інвалід, у неї проблеми з ногами. І тому вона просить чиновників і надалі не забувати про таких, як вона.
В настоящий момент программа равенства является действующей на вооружении горсовета. Значит, будем надеяться, что в нее она будет расширяться, что в нее войдет инватакси городское, вот, что войдут многие службы, которые необходимы инвалидам.
Вот. И, конечно, будем надеяться, что положение инвалидов будет расти вместе с благосостоянием всей нашей страны.
На сьогоднішній день в Україні проживає близько 3 мільйонів інвалідів, і всі вони потребують до себе підвищеної уваги. Це ліки, продуктові набори, а також різноманітні пільги. Втім, не треба забувати про те, що ці люди також потребують іще одного – уваги та порозуміння. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Допомога без кордонів українських солдат із зони АТО, які знаходяться на лікуванні у військовому госпіталі, забезпечили зручними механізованими ліжками, новими постільними комплектами білизни, посудом та іншим необхідним лікарняним інвентарем. Донором гуманітарної допомоги виступила сім'я швейцарця Макса Хільперта. Довести без перешкод та швидко доставити дорогоцінний вантаж пораненим стало можливим завдяки працівникам Південної митниці та Товариству Червоного Хреста України.
Про потребу українських військовослужбовців із зони АТО, які знаходяться зараз на лікуванні в Одеському військовому госпіталі, швейцарець Макс Хільберт дізнався ще у вересні. Під час зустрічі з керівництвом госпіталю Макс мав змогу особисто поспілкуватися з пораненими. Тоді і стало відомо про нестачу у госпіталі механізованих ліжок. Один дзвінок до друзів із швейцарського ротарі-клубу, благодійної організації і 27 ліжок направили до Одеси.
Die Leute hatten sehr große Angst. Sie haben gesagt, sie haben schlechte Erfahrungen gemacht mit humanitärer Hilfe in die Ukraine.
Процес був не з легких. Для того, щоб все було за правилами, згідно із законом і разом з тим, щоб не було ніяких ускладнень, ми звернулися до відповідних інстанцій.
Тогда мои коллеги сразу выразили обеспокоенность по тому поводу, что они не уверены, смогут ли они действительно реализовать эту помощь, потому что знают о сложностях доставки и импортирования гуманитарной помощи в Украину.
Тоді ми вийшли на зв'язок із головою митного комітету, а він представив нас начальнику Одеської регіональної митниці. Нам організували зустріч з Оленою Гусєвою, яка відповідає на одеській митниці за перевезення гуманітарної допомоги.
Aber Julia hat dann geschafft mit dieser, wie heißt die Frau da?
І от нарешті сьогодні ми на завершальному етапі передаємо вантаж шпиталю.
Die Lena, ja, die Lena von Zoll.
Саме в механізованих ліжках і була найбільша потреба у військовому госпіталі. На лікування до клінічного центру привозять важкопоранених українських солдат із зони АТО. В багатьох з них немає кінцівок. Щоденні перев'язки для таких хворих перетворюються на важкі випробовування. Кожен зайвий рух у ліжку завдає біль, якого при належному обладнанні можна було б і уникнути. Тепер таке обладнання у госпіталі є.
Кровати, они создают не только комфорт и удобство для больных, они позволяют также выполнять некоторые медицинские манипуляции, не выгружая больных на каталки и не перевозя их в перевязочную. То есть это все можно транспортировку осуществлять вместе с кроватью. Для больных это очень удобно.
Контролювало процес надходження гуманітарної допомоги для поранених військовослужбовців Одеського військового госпіталю обласне товариство Червоного Хреста України.
Мы участвуем в этой акции по той простой причине, что мировое сообщество приняло решение, все, кто нам помогает Украине в данный момент сложный, все грузы гуманитарные будут идти через Красный Крест. Это наиболее доверительная структура, по которой принято решение, которая будет участвовать в этом направлении вот этой сегодняшней работы и работы ежедневной.
Зазвичай процес отримання дозволу на перенаправлення до України вантажу з іноземних держав та його розтаможення займає декілька місяців. Цього разу завдяки оперативній роботі всіх управлінь питання вирішилося в декілька днів. Така допомога Україні від швейцарського ротарі-клубу надходитиме і в подальшому. Як розповів журналістам донор гуманітарної допомоги Макс Хільберт, багато його знайомих із батьківщини вже виявили бажання долучитися до благочинного проекту.
Ich habe schon einige
Вже сьогодні я отримую дзвінки від моїх друзів і колег із Швейцарії, які, дізнавшись про наш проект, виявили бажання долучитися до допомоги. Це буде таке ж обладнання, механізовані ліжка і інший лікарняний інвентар для палатних кімнат. Вони вже сьогодні готові нам допомагати.
Meistens oder immer.
Обладнання, яке передали у військово-медичний клінічний центр Південного регіону, потребують не лише воєнні. За словами працівників Червоного Хреста, механізовані ліжка сьогодні рівносильно необхідні як Одеській обласній лікарні, так і тубдиспансерам і дитячим лікарням. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області з зони АТО евакуйовані 500 дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатися до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая, 19 грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтеся в робочий час за адресою Фонтанська дорога 3 ООДТРК або за телефоном 748 10 67. В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!